Якщо ви відчуваєте стрес від цін на дитячі візочки, тоді вам точно потрібно дізнатися про цей візочок від українського виробника. І цей візочок Victoria Gold Classic 2 в одному всього за 11 тисяч гривень. Ззовні якісна екошкіра, а всередині натуральна оббивка з бавовни. Міцна та компактна рама, а також великі гелеві колеса, що не потребують додаткового догляду, дуже прохідні та з пружинною амортизацією на кожному колесі. Батьківська ручка регулюється по висоті. Велика і містка люлька з функцією регулювання підголівника та матрасиком в комплекті. А накидка на ніжки має відворот для захисту від поганої погоди. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, кошик для покупок, пеленальний матрацик, а також дощовик та москітна сітка. Гарантія від виробника 12 місяців. А великий капюшон люльки має додаткову вентиляційну секцію. З 6 місяців можна пересідати в прогулянковий блок. Він має повністю регульовану спинку та підніжку, а також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь і купуйте в Маля.